звести нам у ступінь найвищий, соматики стану найближчий. Жери, бенкетуй, віршомазе, та не набирайся одразу уявної величі бліх, бо мізків волоський горіх струхнявіє вщерть на гіркоту і додану в вартість роботу зведе на обісрані пси. Відтої, Ісусе, спаси підступної млості спокуси в зелених розвоях капусти, від премій врожайних державних врожай. На підступи їх не зважай, з конопель зелений юначе, то справа мирська, не козача, не є обітований рай. Бо ж країна ця табула раса з автографом свіжим Тараса, в шелюги крові на снігу, де блювотиння рагу, пречистої вишиванки в дорогу від рідної мамки, в далекі незнані світи, незваним. Крий Боже і прости.